Всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. У мене часто питають таке питання, задають, як правильно орієнтуватись по дзеркалах. Але, щоб це розібрати питання, треба спочатку правильно їх налаштувати. Де цю взяти інформацію? Інформації цієї багато. Також можете подивитись на моєму каналі Академія Безпечного Водіння. Є там відео, як правильно налаштовувати дзеркала. От іноді приїжджають навіть на своєму автомобілі і питають, я не можу паркуватися, у мене щось не виходить, я не бачу автомобіль, я сажусь на місто водія і дивлюсь в дзеркало. Ну, бачу там в одному автомобілі небо, в іншому автомобілі бачу в дзеркало заднього виду, чи так праве, чи в ліве дзеркало, тільки там асфальт, наприклад. Ну як ви будете це робити, якщо неправильно налаштовані дзеркала? Спочатку подивіться уважно і зрозумійте, як правильно його налаштувати, щоб було все у вас вірно і правильно. Другий етап. Якщо все правильно налаштовано, виїжджайте, ну, наприклад, на площадку, де безпечно, де нема автомобілів, і здавайте вперед, проїхали трошечки там і дивимось на білий бордюр, наприклад, чи назад проїхались. Вперед проїхались, назад. Можете вийти, подивитися відстань, щоб була вона безпечна, і старайтесь тримати оцю відстань. І запам'ятовуйте, де знаходиться по відношенню до вашого автомобіля, наприклад, бордюр чи якісь предмети. І з чого починайте. Добре, зараз камеру от я поставив трошечки ближче, так, до дзеркала, щоб ви розуміли. Але це ви будете бачити із свого положення, як от водія, де ви знаходитесь. Якщо ви під'їхали до бордюра, і ви так от є сумнів, що ви там чи близько, чи може далеко від бордюра, ви можете вийти з автомобіля, обійти його і подивитися, на якій відстані колеса знаходяться, потім знову сісти в автомобіль. Там вмикаємо першу передачу чи драйв, якщо ви на автоматі, і спокійно їдемо вперед. Їдемо вперед, тримаємося біля бордюру, щоб відстань у вас не зменшувалась, але і не збільшувалась. От зупинились, якщо у вас стоянка закінчилась, вмикаємо задню передачу і поїхали потихенечку назад. І теж дивіться, щоб відстань ваша не зменшувалась і не збільшувалась. Якщо вона збільшується, от, допустимо, бачите, от як зараз я на прикладі показую, то ви треба підкрутити кермо трошечки правіше до бордюра. Якщо дуже швидко зменшується відстань, треба відкрутити від бордюра. Потім, якщо у вас відстань вас влаштовує, продовжуйте рух прямо. Проїхали трошечки назад, вмикаємо там першу передачу чи драйв, якщо на автоматі, і проїжджаємо трошечки вперед. І таким чином ви звикаєте до цього, звикаєте, де знаходиться бордюр, і ви вивчаєте якось оця відстань від колеса до бордюра. Добре, як орієнтуватися по лівому дзеркалу? Ми з вами теж під'їжджаємо десь на площадку, спокійне місце, щоб нікого не було, вас ніхто не відвлікав. Виставляєте автомобіль біля бордюрчику і можете подивитися, на якій відстані ви стоїте, чи можете відкрити, наприклад, двері і теж подивитися, на якій відстані ваш автомобіль. Так ось ми з вами вмикаємо першу передачу чи драйв і починаємо їхати вперед. Їдемо вперед і дивимося, щоб відстань не зменшувалась і не збільшувалась. Добре. Якщо ми вже проїхали трошечки, так, ми можемо вмикати з вами задню передачу і теж назад їхати, Дуже обережно, і щоб дивитися, щоб відстань не зменшувалася і не збільшувалася. Якщо, наприклад, дивіться, зараз в цьому випадку збільшується відстань, то ви від'їжджаєте від бордюрчика. Так, треба що зробити? Треба трошечки підтягнутися до бордюру. Трошечки лівіше підкрутити кермо. Якщо ви дуже, дуже близько біля бордюра, то трошечки можна відкрутити від бордюра. І таким чином ми будемо розуміти, як орієнтуватися по дзеркалах. Тому орієнтування по дзеркалах – це дуже важливо, це ваша безпека, це безпека інших водіїв, інших пішоходів. Тому вивчайте це, як це робити. Спокійно починайте з площадці, потім більша майстерність буде приходити, і далі все буде у вас добре.